Останні місяці і дні до початку цих трагічних подій 24 лютого цього року я, як зазвичай, працював за свої посади, за свою роботою, виконував професійні обов'язки лікаря. То ніяких особливих змін в моєму житті не було. В сім'ї, на роботі, в побуті. Все було більш-менш звично, ну, з урахуванням того, що ми, звичайно, як всі переживали за наших хлопців, які знаходилися в зоні ООС, проводили антитерористичну операцію. Звичайно, я, як і будь-який громадянин України, з тривогою, здивуванням спостерігали по телебаченню, по інших засобах зв'язку і інформації про скупчення російських військ біля території, біля кордонів з Україною. Звичайно, нас це дуже непокоїло. Звичайно, як і будь-який українець, я переживав. І чесно вам скажу, до останнього я не вірив, що в них все-таки вистачить нахабства, наглості і нелюдяності почати війну проти своїх найближчих сусідів, з якими ми все-таки раніше проживали більш-менш в мирі і колись входили в склад одного Радянського Союзу. Тому те, що я побачив, наприклад, зранку 24 лютого, я в це не повірив. І швидше, більш, не тільки я не повірив, мені здається, не повірила більша частина населення України, більша частина наших громадян, незалежно від того, чи вони старшого віку, чи це діти, чи це дорослі люди. Ми, звичайно, були в шокі. Звичайно, виникало, це було саме основне питання, яке розглядалося або яке обговорювалося будь-де, в незалежності, чи це на роботі, чи це вдома, чи це в кругу сім'ї, чи це в побуті, чи це в транспорті. Це питання цікавило всіх, в тому числі це питання цікавило мене. І знаючи все-таки наглу поведінку нашого східного сусіда, я так само, як інші громадяни України, дуже переживав, який буде надалі розвиток цих подій. І я вже розумів, що це не є, звичайно, там спасательна операція, принуждення к миру, що це дійсно повномасштабна війна зі всіми своїми звідси випливаючими наслідками, зі всією цією бідою, зі всією цією кров'ю і з цим горем нашому українському народу. Звичайно, я не міг бути осторонь, зважаючи на те, що я не маю військової підготовки, я не проходив військову підготовку, я не проходив строкову службу, але в мене був певний багаж знань як лікаря. Тому я вирішив для себе, що я, можливо, зможу бути корисним в першу чергу з своїх професійних знань, навичок, свого професійного життя. Мої близькі абсолютно не Не відмовляли мене йти на військову службу, навіть незважаючи те, що все-таки мені 47 років. Але я вирішив, що я все-таки зможу допомагати, зможу надавати медичну допомогу, зможу якимось чином берегти здоров'я наших хлопців, військовослужбовців. Тому я тільки зібрався, знавши, що в частину Національної гвардії потрібні саме санітарні інструктори, там середня медична ланка. Перша моя освіта професійна була – це фельдшер. Я закінчив ще до медичного вузу медичне училище наше хмельницьке. Навички певні залишилися, певні знання додалися, медичні знання. І я вирішив, що в принципі трошки моя кваліфікація вища, ніж хлопців, які на полігоні навчали на бойових медиків і санінструкторів. Тому я зібрався, і це була неділя, 6 число. Я прийшов безпосередньо в військову частину з речами на посаду санінструктора. Звичайно, події, які розпочалися 24 лютого, змінило не тільки всю нашу Україну, мене також змінило особисто. Та, ймовірно, я став в деяких своїх рішеннях, в деяких своїх висновках більш категоричнішим. Да, ймовірно, більше стало поділу на чорне і біле, на добро і зло. Ймовірно, я більш категоричніше відношуся до багатьох речей. Можливо, став жорсткішим, не злішим, а просто жорсткішим. Жорсткішим в прийнятті рішення, швидшим в прийнятті рішення. Немає вже такої м'якотілості. І, звичайно, дорогі українці, дорогі мої співгромадяни, хочеться побажати все-таки, щоб цей дурдом швидше закінчився. Щоб ми всі повернулися до нормального життя, тому що ми його варті. Щоб ми далі продовжували розбудовувати свою країну, не чужу, не за кордоном працювали, щоб у нас були можливості зробити з нашої країни квітучу країну, центр Європи, тому що велика кількість світу, ви знаєте, нас підтримують, нас люблять, нас поважають. Ми того варті. Дуже хочеться, щоб те, чого ми варті, до нас звалилося, як з рога ізобілія, чим пошвидше.